Вітаю! Пропоную тобі сьогодні згадати, які ми знаємо цифри. Отже, дидактична гра так і називається «Які я знаю цифри». Зверни, будь ласка, увагу на екран. На екрані ми бачимо цифри. Так, цифрами ми позначаємо те число, яке бачимо. Правильно? Ось, наприклад, ліворуч, зверни, будь ласка, увагу на екран. Ліворуч ми бачимо цифру, яка називається, підказуй. Так, один. Ми навіть вже пробували її малювати у повітрі, правильно? А давай зараз з тобою згадаємо, да? У цифри один є носик і довга рівна ніжка. Отже, приготували? Так, приготували праву ручку, знайшли вказівний пальчик і починаємо. Так, поставили пальчик і похилу вгору ведемо. Так, це носик. А тепер опускаємось рівну ніжку вниз. Молодець! У нас вийшла цифра один. Давай спробуємо і ще раз поставили пальчик і ведемо похилу вгору. Отак вгору і опускаємо вниз. Так, послідкуй, будь ласочка, і ще за моїм курсивом. Так, ставлю, ставлю пальчик, тобто стрілочку, і провожу вгору похила і опускаю вниз. І ще раз ставлю курсивчик, тобто пальчик, і починаю вести. Вгору похила і опустились вниз. Це цифра, нагадай, будь ласка. Так, один. Один. Молодець. Тепер зверни, будь ласка, увагу на екран праворуч. Тут є цифра, яка називається цифра два. Так, давай ми. Ця цифра позначає два предмети. Правильно. А давай ми спробуємо роздивитись її, так? У цифри є голівка, є шия і є хвостик. А давай ми зараз з тобою спробуємо в повітрі намалювати. Добре? Приготували пальчик, так, вказівний пальчик наш помічничок, і починаємо. Ми малюємо так, Голівку. Так. Тепер шийку похилу вниз і хвостик. Молодець. А давай спробуємо ще разочок, так? Поставили вказівний пальчик і починаємо. Ми малюємо голівку, так, голівку, так. Тепер опускаємо шийку похилу вниз і хвостик. Добре. А зараз послідкуй, будь ласка, оченятами, як я це буду робити на екрані. Отже, я ставлю курсив, так, всередину клітинки і починаю так малювати. Де мій курсивчик? Малювати голівку. Так, ось голівка. Тепер похила шия, довга, рівна, по... з нахилом шия. І праворуч веду хвостик. Добре. Давай ще разочок, так? Поставили пальчик і ведемо півколо. Це голова. Тепер довгу похилу шийку і хвостик. І ми з тобою намалювали цифру два. Добре, молодець. Отже, цифра один позначає, як ми сказали, один предмет. Подивись уважно, що зображено праворуч на екрані. Це пірамідка. Правильно. Давай порахуємо, скільки їх? Один. Отже, пірамідка одна. Добре. Тому ми можемо цей предмет позначити цифрою один. Молодець. Так, зверни, будь ласка, увагу на екран. На екрані ми бачимо ведмедика, так? А скільки їх? Так, він один. Тобто ведмедик один. Повтори, будь ласка. Добре. Тому ми можемо позначити цифрою один. Молодець. Отже, а тепер уважно подивись на екран. На екрані зображена цифра два.
яка позначає два предмети. Так, праворуч на екрані ми бачимо предмети. Що це таке? Це пірамідка. Так, а це також пірамідка. Давай їх порахуємо, скільки їх? Один, два. Отже, пірамідок дві. Ми можемо позначити цифрою два. Правильно, молодець. Також ми можемо позначити цифрою два наступний предмет. А ну подивись, будь ласка, уважно. Ой, це дуже смачні ягоди, вірно? А давай порахуємо, скільки їх. Один, два. Правильно, дві ягоди. Тому ми їх позначимо цифрою два, бо бачимо два предмети. Розумничка, молодець. Так, а тепер ми звернемо увагу на екрані осіннє, чарівне, прекрасне дерево. Так, і до нас на гостини залетів один осінній листочок. А ну давай порахуємо, може він не один? Один. Так, більше не бачимо. Отже, листочок один, і ми можемо його позначити цифрою, підказуй, цифрою один. Все вірно, молодець. Так, а ось завітав до нас і другий осінній листочок. Скільки листочків? Давай разом рахувати. Один, два. Отже, листочків два. Ми їх позначимо цифрою два. Все правильно, молодець. А сорока білобока до нас завітала. Так, порахуй, скільки сорок? Одна, вірно, сорока одна. Ми її позначимо цифрою. Правильно, цифрою один. Вірно. Так, а тепер до нас завітало дві пташки. Давай рахувати. Можливо, я помиляюсь? Один, два.
Дві сороки, дві пташки. Ми позначимо цифрою два. Все вірно. А тепер, любий друже, будь уважним. Визнач самостійно, скільки предметів ти бачиш на екрані, і познач їх відповідною цифрою. Отже, ліворуч на екрані що це? Це сонце. А скільки їх? Одне. Правильно, молодець. І ми можемо позначити соне, сонце цифрою один. Вірно, молодець. А тепер зверни, будь ласка, увагу на екран праворуч. Що це зображено? Що це? Це дерево. Правильно. А скільки дерев? Вірно, одне осіннє дерево. Правильно. Ми можемо позначити цифрою один, вірно. А тепер будь уважним. Сонце одне і дерево одне. А якщо ми порахуємо, скільки всього ми бачимо предметів, то можемо сказати, що предметів скільки? Рахуємо. Один, два. Молодець. Правильно, два предмети. І ми будемо шукати цифру два. Шукай і викладай. Добре. Отже, ми сьогодні дуже добре пограли. Мені сподобалось. Я бажаю гарного дня і до нових зустрічей. До побачення!